І тоді спільно добивати ворога. Він цього не усвідомлює. Але він усвідомить. Ви помітили, що сталося сьогодні, чи не помітили? Папа Римський Лев XIV просто розриває всіх. І він зробив дві заяви протягом кількох днів. Дві заяви. Я вам скажу першу і скажу другу. Перша заява колосальна. Він говорить: Італія готова стати посередником у протистоянні, увага, України, Росії, Сполучених Штатів. Американець, папа, говорить, що відбувається у нас зараз протистояння між Україною, Росією і Сполученими Штатами. Перекладаючи українською мовою, Європою і Україною, Китаєм і Росією і Сполученими Штатами. Тобто він вивів Сполучені Штати в окрему категорію. Він сказав, Сполучені Штати вже не Європа, вже не Захід. Може, це він випадково сказав, правда? Ну, папа, він же ж в політиці нічого не розуміється. Так що він сказав сьогодні, ви бачили? А сьогодні він сказав взагалі колосальну річ. Він сказав, що заяви Трампа сприяють розколу в Європі. Заяви Трампа сприяють розколу в Європі. Це говорить американець, папа. Це говорить людина, яка все розуміє. І це сигнал, тому що це такий неймовірно потужний сигнал, якого ви собі навіть не уявляєте. Папа Римський Лев XIV, американець, говорить, що Трамп розколює Захід своїми заявами. Це сигнал кому?